двадцять третього травня українці відзначають День героїв – щорічне свято, запроваджене на честь усіх захисників нашої країни, які боролись та продовжують боротись за рідну землю протягом не одного століття.
Сьогодні цей день присвячений кожному з нас. Хтось боронить рідну землю від російських окупантів, які зазіхнулись на незалежність України. Хтось допомагає сусідам, працює на благо батьківщини, засіває поля чи займається волонтерством.
Українці у всі часи та понад усе цінували свою свободу. Змінювалися обладунки, зброя, воєнні тактики та способи формування військ. Незмінними залишається волелюбний дух, незламність і здатність до саможертовності, яка дивує весь світ. Не раз ми воювали і боролись, переможемо і цього разу. Бо славні, справжні герої були завжди і не перевелися досі в Україні.
Волю українського народу не знищать ні ворожі тюрми, ні заслання, бо Україна є нездобутнім бастіоном героїв і борців.
Ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто знаходиться у нас за спиною.
Ми б'ємось за те, чому нема ціни у всьому світі – за Батьківщину.
Ми всі низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, кому не судилось повернутись до рідних домівок. Вони тримають небо над нами і назавжди залишаться в наших серцях. Вічна їм пам'ять! Слава Україні! Пам'ятаємо!
Висловлюємо велику вдячність та повагу усім захисникам, які сьогодні мужньо захищають честь і гідність рідної країни. Сердечно дякуємо кожному з вас, хто, ризикуючи власним життям, з честю і гідністю виконує свій громадянський і військовий обов'язок.
З Днем Героїв України! Хай на нашій рідній землі, освяченій кров'ю героїв, знову запанує мир і злагода. Зичимо добра кожній родині, а нашій державі процвітання, сили і слави.